України! Дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що ми живі, за те, що у нас є попереду перемога. Дякуємо вам всім. Звісно ж, всіх діточок і дорослих зі святом Святого Миколая. Але ж, але ж ми телебачення і ми знімаємо Новий рік. Дякую. Ну що ж, з прийдешнім Новим роком! Ми приготували багато подарунків, а це що?
А, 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 а я так розумію, це якраз е, ті подарунки, про які ти кажеш, ну, які ми, мабуть, і замовляли.
А, почекайте, ну я, я мав на увазі номери дизель-шоу.
Ой, я тебе прошу, господи, всі почекають, були подарунки.
Так.
Така що Яна, ну ми не встигнемо показати людям шоу.
Та ми в роздачі таке шоу тобі влаштуємо. Будь ласка, подарунки, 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 подарунки.
Добре, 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 тільки швидко давайте. Тобто ви це замовили собі? Так, о Боже.
О,
Так. Мені здається, я вже зрозумів, чиє це. Саня, на, забирай.
Це не моє.
Що значить не моє? А чиє?
це моє. Дякую, дякую, дякую.
Віка, навіщо тобі пляшка віскаря?
Це був дуже важкий рік.
Ага. Зрозумів, ладно, давайте далі. Так, це що у нас? Тример для бороди? А, ну це вже Сані.
Ні, це теж мені.
Що настільки важкий рік був?
Ну, це для чоловіка.
А, для чоловіка. Е, так, господі. Е, так, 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 так. Блін, по, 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 почекайте. Е, ага, це, це теж тобі?
Ні.
Так. Е, е, ну, я не знаю, може для чоловіка?
Ні.
Ні, так, ну, а, я зрозумів. Жека, тримай свою гірю.
Це не моє.
Як не твоє? А хто ж тоді замовив спортивну гірю?
Це я.
Ти? Навіщо тобі гіря?
Це для капусти.
Для якої капусти? Ти що, вже хряпнула?
Щоб капусту солити, треба гніт. Там мають бути ще колготки для цибулі. О, знайшла.
Ну на, тримай. Так, що тут ще? Почекайте. Ось це?
Мгм.
Так, ага, я так розумію, це Яни.
Це не мені.
Юля.
Та це не мій розмір.
Ну, може, для помідорів чи огірків?
Ні.
А який розмір?
Есочка.
Це мені. Ну, а без коментарів.
Ні, це, я думаю, це треба пояснити, Женя.
Ну що, ну, для дружини. Ну.
Ага. Знаєш, подаруєш і пришлеш фото, добре?
Мариша, тобі фото моєї дружини.
Ні-ні, щоб ми були впевнені, що ти це подарував, а не носиш.
Так, ідемо далі. Так, це що? Натуральна косметика для обличчя. Так, це хто?
Ну як ти думаєш, Єгорчик, ну подумай, чи я можу бути натуральна косметика для обличчя?
Я?
Угу.
Не знаю, воно. Це вже може бути будь-кого.
О, Єгор, натуральна косметика для обличчя, звісно, найкращому ведучому цього шоу. Нічого не тобі.
Міряти будеш?
Так, а це що? Почекайте. Два десятка яєць. Який придурок це замовив?
Обережно! Ти бачив, скільки вони зараз коштують? Капець, не всіх такі зарплати, як у тебе.
А, так. Книга? А це хто у нас такий розумний? Діма, ти?
Та ну, ну.
А хто? Саня, ти?
Ну я вона бачив.
Так а чия книга?
Взагалі-то моя.
Твоя книга? Ну, тримай, я просто думав, там буде щось на кшталт нової, нового айфону чи якоїсь поїздки на Мальдіви.
Боже, Єгор, що за стереотипи, що за сексизм?
А як називається? А, як розкрутити чоловіка на айфон та Мальдіви.
Нормально.
Так, Женя, значить, ти в нас залишився єдиний без подарунка.
Так.
Так, ну я вже зрозумів. Женя, я не буду це витягувати. Це, Женя, це нелегально. За це можна не то що штраф, за це можуть посадити.
Та ладно, що тут такого? Разом диманем.
Женя, ну ти скажений, ну ти взагалі, ну ти що, ну це ж У тридцять тисяч штрафу.
Не рекламуй, ага.
Так.
Так, Єгор, а це, мабуть, твій подарунок.
А я нічого не замовляв.
Чого? Шампунь для волосся.
Це не моє.
Не твоє? Чи є?
А, це, мабуть, до косметики йшло з тобою.
Ага.
Так, а, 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 а оці всі коробки, це що, тобі, Єгор?
Ого!
Ні, це не мені.
Ого!
Я думаю, що сьогодні кожен свідомий українець має дарувати подарунки тим, завдяки кому ми можемо святкувати цей новий рік. Тому ці мавіки е, е, з тепловізорами, Mavic Pro та Starlink нового покоління. Це сьогодні ми передамо на Донбас бійцям вісімнадцятої слов'янської бригади.
Єгорчик, така, це що ти, ти у нас, виходить, залишився без подарунка?
А мій подарунок і подарунок всім глядачам і буде новорічне.
Патріотичне!
Бойове!
Незламне!
Народне!
Сімейне.
Веселе!
Українське! Наше!
Дизель!